Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти новини своїх парфумерних фабрик. Зараз ви перед собою бачите Сеншен та Дифьюжен. Вони трошечки відрізняються за окрасом листя та крапом. Дивіться, які гарнюсінькі орхідеї. Сеншен у мене з'явилася влітку в колекції, а Дифьюжен ось недавно. Ще в мене є Dusty Belle, яка зараз нарощує корінці. Я сподіваюся, що все з нею буде нормально і вона повернеться до своїх колег. Ось моя Сеншен. Зараз я вам покажу, що зараз робить. Вона пробудила брунічку на своєму квітоносі. Бачите, ось. Хоча б могла б вже, в принципі, і випустити свій квітоніс із пазухи. Вона себе зараз почуває гарно, нарощує багато нових корінців та листочки. Так що могла б і випустити свій квітоніс. Такі в неї гарнюсінькі листочки. Вона цілком молодець. І це Дифьюжен. Я не планувала, що вона буде взагалі квітнути цієї осені, але вона пробудила квітонос. І ми побачимо її цвітіння. Я, звісно, цьому дуже рада, тому що парфумерна фабрика взагалі легендарні орхідейки, а побачити її цвітіння мені б дуже би хотілося б. Тим паче, це моє буде домашнє, гарнесеньке цвітіння. Ось такі в мене новини в парфумерних фабрик, вони будуть квітнути, я вам обов'язково покажу їх квіти. Дивіться, на сьогодні сонечко, я відчуваю аромат свого Sogo Relax. Гарна взагалі орхідейка. Ось така в мене гарнюсінька, моя улюблена Нарбона і Sparks. Ось така гарнюська орхідейка. На сьогодні сонечко, так що бажаю всім гарного, мирного дня без повітряних тривог і зі світлом. До побачення!